З Євангелія від Матея. Того часу, підійшовши, учні запитали Ісуса: «Чому ти говориш до них притчами?» А Він у відповідь сказав їм: «Бо вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, а їм не дано. Адже хто має, тому дасться, і отримає понад міру, а хто не має, то й те, що має, буде забране від нього. Я тому говорю до них притчами, що, дивлячись, вони не бачать, а слухаючи, не чують і не розуміють. І збувається щодо них пророцтво Ісаї, в якому говориться: «Слухом будете чути, та не зрозумієте, і вдивляючись, будете дивитися, та не побачите. Адже серце цього народу ожиріло, і вухами тяжко чують, і очі свої зажмурили, аби не побачити очима, і не почути вухами, та й серцем не розуміти, і не навернутися, і щоб я зцілив їх. Ваші ж очі блаженні, бо бачать, і ваші вуха, бо чують. Воістину кажу вам, що багато пророків і праведників бажали побачити те, що ви бачите, але не побачили, і почути хотіли те, що ви чуєте, але не почули».